У Рівному хлопець пограбував свою колишню дівчину. Це сталося сьогодні вночі на вулиці княгині Ольги. Близько четвертої ранку на лінію сто два надійшов виклик від потерпілої. Вона розповіла, що до неї в квартиру проник її знайомий, наніс їй тілесні ушкодження та викрав мобільні телефони.
Інспектори прибули на місце події і з'ясували, що вісімнадцятирічний хлопець вдарив свою колишню дівчину в обличчя і в той момент, коли вона втратила свідомість, забрав два мобільних телефони її подруги, яка проживала спільно з нею. На момент приїзду патрульних заявниця медичної допомоги вже не потребувала, вона описала зловмисника, екіпажі отримали орієнтування і почали опрацьовувати прилеглу територію.
Невдовзі екіпаж патрульних, які відпрацьовували прилеглий район на вулиці Степана Бандери, помітили чоловіка, схожого за описом. Інспектори прийняли рішення перевірити особу. Як виявилось, недаремно. З'ясувалося, що саме його поліцейські розшукували. При поверхневій перевірці були знайдені і викрадені телефони.
На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Проте варто зауважити, що цей хлопець уже не вперше за ніч намагався потрапити до квартири постраждалої. І декількома годинами раніше патрульні уже приїжджали на виклик за цією адресою і провели профілактичну бесіду з даним громадянином, який шумно себе поводив і грюкав у двері, після чого він залишив під'їзд. Однак, схоже на те, що він все-таки вирішив завершити свої наміри і знову повернувся туди вдруге. Тепер за свої дії зловмисник нестиме відповідальність.
Вже о шостій ранку патрульні отримали ще один виклик на вулицю Степана Бандери. Цього разу до них звернувся таксист, якого обікрав клієнт. Зробив він це, коли виходив з авто поблизу свого під'їзду.
Заявник описав зловмисника і вказав під'їзд, у який, ймовірно, він зайшов. Інспектори розпочали пошуки підозрюваного, опитали свідків і з'ясували, в якій квартирі, ймовірно, він перебуває. Охоронці порядку зайшли до даної квартири, де й насправді перебував тридцятитрьохрічний рівнянин, якого чітко впізнав заявник. При поверхневій перевірці патрульні виявили у нього телефон заявника.
Після цього чоловіка доставили до міськвідділу поліції. Тепер свої дії він буде пояснювати слідчому. Проведена експертиза на стан алкогольного сп'яніння вказала на те, що злодій перед тим, як вчинити крадіжку, вживав алкоголь.